Затвердження угоди з польськими партнерами, складання повноважень однією з депутаток і звіт голови районної військової адміністрації. У Коломиї відбулася чергова сесія районної ради. Окрім того, депутати розглянули виконання бюджету за минулий рік. Деталі розповів голова районної ради Іван Угрин.
Сьогодні на сесію виносяться питання, які є у плані роботи районної ради на цей рік. Першим будемо слухати питання про звіт голови районної державної адміністрації про виконання делегованих повноважень районною радою. Питання, яке відповідно до закону щорічно слухається на початку року. Потім ми слухаємо інформацію нашої прокуратури про стан законності, заходи по її покращенню та результати роботи органів прокуратури за минулий рік. Слухаємо так само ряд питань, які стосуються безпосередньо районної ради. Ми вносимо зміни до структури районної ради, тобто приводимо її у відповідність до вимог часу, так, оптимізуємо нашу роботу. Затверджуємо угоду між Коломийською районною радою та Радою Ченстоховського повіту Республіки Польща. Це той повіт, звідки нам в минулому році багато разів надходила гуманітарна допомога, в тому числі обмундирування для нашої територіальної оборони, для інших військових частин. І зараз вони мають намір також придбати потрібні для нас речі з бюджету свого, тому виникла потреба підписати угоду. Тому я трохи більше як тиждень тому на запрошення старости Ченстоховського повіту був в Ченстохові, і ми підписали відповідну угоду. Але вона має бути затверджена нашою сесією. Слухаємо інформацію про виконання наших районних програм. Це фінансування програми взаємодії райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування, програма розвитку місцевого самоврядування у Коломийському районі, програма підтримки розвитку туризму та програма виконання заходів територіальної оборони. Добру волю проявили окремі громади і обласна рада, які дають нам певні кошти для виконання наших повноважень. Крім того, слухаємо інформацію про виконання районного бюджету за минулий рік. Верховна Рада прийняла закон про певні обмеження щодо перетину кордону, які стосуються депутатів всіх рівнів. І зараз вже депутат районної ради написала заяву про складання повноважень. Жінка, яка через сімейні питання, вона мусить там десь періодично виїжджати за кордон, а зараз у неї виникли проблеми. Якщо сесія проголосує про складання нею повноважень, тоді ми наше рішення даємо у територіальну виборчу комісію, яка відповідно до закону нам повідомляє, хто наступний за списком має стати депутатом районної ради.